Всім привіт! Ви на каналі Астрофеномен. З вами я, Мар'яна Черкасець. І сьогодні ми будемо розмовляти із Володимиром Бадіяном, тому залишайтесь на нашому каналі, адже саме тут ви дізнаєтесь, який буде результат на виборах у США.
Пане Володимире, вітаємо вас на нашому каналі. Надзвичайно раді вас бачити. І хочемо сьогодні, от знаєте, так дійсно досить конкретно поговорити про вибори у Штатах. Зокрема, давайте поговоримо для початку про те, наскільки це в принципі благоприємний період для виборів у Штатах.
Якщо дивитися з позиції астрології, то, в принципі, треба врахувати те, що в них вибори йдуть системно через кожних 4 роки, і, відповідно, астрологічний період той чи інший, це вже не так, ну, це має значення, що вибори зараз йде коридор затемнень, от, йде там так далі, але тим не менше, тобто є загальна канва, вона як йшла, так іде. Буде мати значення те, коли буде інавгурація президента, скоріш всього, що це буде жінка, і це буде, я кажу жінка, можливо, Камала Харріс, більше нема варіантів, значить вона. От, на даний момент. І після вибору президента, після виборів, потім ще ж пізніше вона поки вступить в силу, це буде з початку 25-го року. Скажімо, чи зміниться якось політика Америки відносно інших країн, ну, в даному випадку нас цікавить відносно України. Я не можу сказати відносно всіх країн, тому що ми цього не аналізували, але відносно України політика в основному не зміниться. Тобто, наприклад, там зменшення чогось, зменшення зброї чи там зменшення фінансування України не повинно бути. Тобто, ну, скажімо так, навіть правильніше було б сказати так, тобто немає значення, який президент в Америці прийде, політика, як має відбуватися <clears throat> відносно України і других країн в Америці, вона вже вистроєна. Новий президент, він може щось поміняти зовні, може дещо внести. І наскільки я дивився, Камала Харріс для нас буде хороший президент. І ми це робили в розстановочній системі, в принципі, досить непогано. Я робив це і прашно дивився на Камалу Харріс. Видно, що в неї є потенціал. І, в принципі, по таким ноткам, ще трошки другу тему візьму, по таким ноткам, скажімо, що Трамп, коли буде виступати з Камала Харріс, чи можна буде бачити, що він як нібито зменшує свій потенціал. Тобто його, ну так сказати, харизма, його от виборчий цей потенціал зменшується. От, а загальна канва, вона в Америці вже прописана. Ну і тут вже другий момент йде на 25-й рік, що чекає в 25-му році, ну ще 24-й рік у нас йде, і ще треба зрозуміти те, що Байден ще президент, і це ще було Ми вже говоримо про Камалу Харріс, але Байден ще багато чого буде змінювати. І Байден багато чого, ну, як сказати, ну, не багато чого, але деякі моменти він зустріне. От це ще було з середини літа, я дивився. Тобто при Байдену ми все-таки пішли і частину Курської області завоювали. Так, ну, там маємо моменти. І при Байденові нам дали можливість і F-16, і все остальне, так далі. Є нюанси величезні, що там дають, що не додають, і це все так і є. Американці нам дають порціями, вони не зацікавлені, щоб Росія програвала, вони зацікавлені в контакті Росії, Америки і Росії, і Європи. От, і питання Сходу вони вирішують. Це ми дивилися дуже давно, і це якби ми дивилися як на домовленості між Росією і Америкою, скажімо так. А це скоріше, ну це, да, це як і є і домовленості, крім того, що вони ядерні держави, і є такі, ну, і, скажімо, інтереси Америки. Тобто геополітичні інтереси Америки в Росії є великі відносно Китаю, бо вони хочуть мати зв'язок з Росією. Це було, я зараз бачу, що підтверджують деякі спеціалісти, скажімо так. Ну, цей момент ми вже давно дивилися, і він показує. Ну, Америка не сприймає Росію як агресора, так як ми його сприймаємо. І, в принципі, якщо ми замітили, наприклад, та сама Турція, та сама Індія і так далі. Турція нам спочатку досить допомагала, але з Росією вони, Турція і з Америкою вроді, і з Росією вони так посередині. От, так само, ну, скажімо, це з нашої сторони ми так сприймаємо, вони так не сприймають. Вони дивляться на це як на подію. Відбувається подія там якась, не якась, а конкретна, вони це війною не називають. От, ну це друге питання. От, але нема такого чорно-білого сприйняття, що ні в Америці, ні в Європі, так далі. То, що там є ігра, гра в геополітику. Наскільки ми так трошки розбираємося, да? І наскільки було видно в розстановці, то між ними є зв'язки, і вони хочуть ці зв'язки далі продовжувати. І Росія теж зацікавлена в тому, щоб ці зв'язки далі продовжувалися. І в тому контексті, до чого я веду, оці перемовини, про які зараз говориться, вони дуже сильно взяли таку, перемовини виросли, стали такі великі, сидять, да? Вони ростуть, да? Ну, як сказати, вони будуть відбуватися, вони вже відбуваються, але ще поки оце, ще вже до кінця цього року складеться така середина між різними сторонами цих перемовин. І буде вже предметно Україна, Росія, Америка, там які моменти будуть відбуватися. Європа теж. І в цьому плані Америка нас спонукає до перемовин. Навіть подивитися зараз, так, спонукає до перемовин, і в неї є всі інструменти. Ну, в крайньому разі, в Америці зараз є серйозні інструменти до цього, щоб ми сіли за стіл перемовин. Тобто вони можуть, наприклад, не додати нам або набагато менше дати ПВО, да, до їхніх цих установок, що в нас зараз збивають ракети, і в нас це буде біда. Хоча навіть там дрони, і дронами, як зараз кажуть, на полі бою 50% дрони заміняють, да, всього. Ну, і це ще буде покращуватися. Тут є такий момент цікавий. Скажімо, про дрони і про якусь нову технологію ми це бачили ще теж раніше, дивилися. Тільки, ну, ми чули про дрони, ну, але якось воно не вкладалось в голові, що це має бути. І про курс ми дивилися, що ми будемо збивати їхню зброю, ще не, вона навіть не буде долітати чи доїжджати до України. А тепер я розумію, що. Ну, то, що в Курську є, там літає зброя, вона не долітає до України. Тобто боротьба йде на території Росії, не завжди прямо так от можна потрактувати. От. І дрони, нові технології, які ми дивилися ще рік чи півтора назад, ще в кінці 22-го, початку 23-го року ми бачили, що буде в 24-му році, восени 24-го року, можливо, навіть раніше, воно так поступово буде розвиватися якась нова технологія. І ракети в нас мали бути, і вони є. І якась нова технологія дронів, ну, зараз воно розвивається, да, там, і вони хочуть приміняти наші, я дивився Мадяра, так, він розказує, бо я слідкую, як це розвивається. І так, у нас в Україні саме передова технологія, в Росії теж дуже воно все розвивається, але у нас все рівно краще розвивається, є потенціал. І я так думаю, що десь от за ближайшими, ми дивилися, що вже ці 3 місяці, можливо, трошки більше, у нас в цьому плані ще більше виросте потенціал. Ну, в Росії теж буде рости, воно так якби, як поки є на чому тренуватися, війна – це великий тренажер. Реальний, поганий дуже, ну, тим не менше, то це можливість розвитку технологій. От дрони розвинуться дуже сильно. З нашої сторони так, скажімо, повинен бути якийсь скачок на порядок. Не просто трошки, а на порядок. Може навіть і на декілька. От, це теж буде сильно впливати на моменти перемовин. Перемовини будуть, ну, скажімо так, ми бачимо, що вони є, що вони повинні бути. Я не можу сказати 100%, це 80% можу сказати, що так, то, що перемовини зараз йдуть, видно по тому, як що зараз відбувається, навіть по зовнішнім моментам. І то, що йде певний такий тиск, поки що, я не знаю, сильний чи ні, скажімо так, певні нотки такого тиску на нашу владу. І, можливо, це питання не тільки з перемовинами зв'язано, а зв'язано ще з дечим, корупцією і всім остальним, чи з структурою, як воно все відбувається. Наприклад, то, що з Бутусовим і з неофіційними журналістами зустрівся Блінкен, і там вони недавно, от Бутусов давав відео і так далі, тобто вони там розказують, Бутусов зі своєї сторони розказує, це воєнний журналіст, саме у нас такий активний, ну, один із самих активних. От його можна послухати, він багато чого цікавого розказує, що справді відбувається на полі бою і як воно відбувається. Да? Ну, теж треба фільтрувати деякі моменти, ну, хто як вміє, скажімо так, або з різних джерел треба докупи з'єднувати, щоб простій людині, от такі як ми з вами, якось таку воєнну інформацію аналізувати від різних спеціалістів. Тобто, то, що я сказав, трошки так лінію підведу. Америка, вона буде вести свою лінію незалежно від того, який президент прийде. Вона є, але при переміні нового президента все-таки має бути, як сказати, імпульс. І цей імпульс буде проявлений. І наскільки ми дивилися, Камала Харріс, вона більше розташована чи до України. Так? Вона більше хоче допомогти Україні. І наскільки ми дивилися раніше, вона і допомагала. І допомагає. Ну, будемо бачити, як воно буде. І Україну, і Росію, і, відповідно, всі сторони, які тут прямо чи не прямо задіяні, повинні посадити за стіл перемовин. Але оці от моменти з технологіями і так далі, я до чого це кажу, що в Україні є козирі. Верніше, вони є чи потенціально є. І той момент, то, що чорний лебідь, да? Тобто чорний лебідь – це Курськ, ми думали, що це Крим, але все-таки я кажу, що питання Криму ще не закрите. Ще буде один чорний такий лебідь, і, можливо, навіть неможливо, наскільки я передбачу, ну, скажімо так, бачили, що буде ще один напрямок під Харковом чи біля, десь в цьому, ще один захід ЗСУ буде. І також питання по Криму, контроль Криму з двох сторін, постріл по мосту буде і розрушення частково, і зупинка ЖД поїзду, який ходить через Керченський міст, теж або зупиниться, або призупиниться в цієї осени. Це теж повпливає. Тобто ми ще в процесі цих перемовин, ну, скажімо так, в процесі не самих перемовин, а до того, до матеріалу, він збирається зараз, оцей матеріал. І в Україні є хороший потенціал, новітні технології, то, як ми приміняємо їх і так далі. Ну, є другий потенціал, про який можна подивитися, скажімо так, негативні речі є теж, як це все використовується в самій, скажімо так, структурі нашого, в управлінні, правильно сказати. В управлінні у нас кульгає, так м'яко кажучи.
Воно кульгає скрізь, і в політиці, і так далі. Внутрішній ситуації. Це було видно з самого початку, а зараз то воно взагалі видно, неозброєним оком. Кульгає, ну, тим не менше, наша система, вона така, яка вона була в 22-й рік, вона така й зараз є, вона не хоче мінятися, не хоче і не збирається. Того, що є гарантії Заходу, що Україна не програє і Росія не виграє, да, тобто от такі от гарантії, да, тобто, ну, скажімо, гарантовано Україна, де зараз Росія стоїть, і це видно, як американці і Європа дають і так далі. Тільки Росія там трошки на Харків зразу пішла, так, зразу дали нам можливість хаймерсами ну, на 80, на 100, наскільки там кілометрів стріляти по їхній території. От, або там ракету дають. Тобто є такий контроль, хоча там багато чого розказують, говорять і так далі, і воно не видно людині, яка всередині сидить. Це збоку тільки можна побачити. Контроль є, і він може бути навіть без наказів і так далі. Просто затримали там пакети якісь і так далі. Або дали більше, піднажили на Росію. Такий момент теж якось спостерігається і, скажімо, є. От, так що ми зараз в процесі, і в України є свій потенціал, і він, в Україні є свій потенціал, я говорив, що наша система не змінилася. Так, вона всередині все-таки в армії вона трошечки змінилася. І є багато, ну, скажімо, багато, є такі окремі елементи, які, це там батальйони, може, і так далі. Ну, це то, що я, наприклад, чую від того самого Бутусова чи других, там, третя штурмова бригада і так далі. Це вже лучше, нехай вони говорять. Той самий Мадяр, оті, що недавно виступали наші командири, давали закордонним СМІ прес-конференцію, розказували там якісь моменти і так далі. От вони є в нас дуже хороші плюси, скажімо так, організація дуже хороша, але воно, як ми колись дивилися ще теж рік чи півтора назад, система, та, що в нас зараз є, ну, структура влади, структура в армії, як воно все влаштовано, структура соціуму, скажімо так, всього разом, політичного соціуму і воєнно-політичного, я би так сказав. І вона буде, це такий великий, можна сказати, колобочок, такий клубок ниток. І серед них, серед тих клубків, такі білі лінії. Це я згадую розстановку, ми робили такі білі маленькі, як світлячки. І от цей клубок якби чорний, але там є такі, ось сюди пішла лінія, друга, третя, четверта, і так далі. І воно потрошки, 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 воно буде, оцей клубочок висвітлювати, тобто стара система буде витіснятися. Ну, якийсь ключовий момент повинен статися восени. Або це станеться через якусь серйозну проблему в Україні, через, можливо, навіть, ну, я не дивлюся обвал фронту, але щось може бути таке ключове, щось може статися, що прийдеться щось перезапустити. От, або це максимум до квітня 24-го року, поки Сатурн стоїть в Водолії, нашому ведичному, так сказати, по ведичній системі. А от ця трансформація буде відбуватися. Зараз взагалі складний період. Чого? Зараз буде накал. Я так трошки ще більше відповім на ваше питання, ви про Америку сказали. Зараз, якщо дивитися по транзитам, Сатурн ретроградний, він буде до середини вересня, жовтня, до листопада середини йти, якраз там вибори в США будуть. Що говорить, до речі, що може, оскільки Сатурн ретроградний, це може говорити про те, що можуть бути або якісь переголосування, або ще щось зв'язане з перевиборами, або з переголосуванням, щось може бути. І ще цікавий момент, що для, ну, це не цікаво, скажімо, ну, як факт. Сатурн ретроградний для нас – це не дуже хороший момент, тому що він там має вплив на ЗСУ, він має вплив на фінансові моменти, він має вплив, ну, на нашу країну так більше. І ретроградний Сатурн, скільки я дивився, оскільки у нас йшла війна, його можна було декілька разів прослідкувати. Для нас він не дуже добре йшов. Він вже йде от з літа, там середина літа, якщо я не буду зараз сказати, але в цей період, поки він йде, в нас такі, з однієї сторони, ми і покращуємо якісь речі, але з другої сторони, от, на Покровський і так далі, тобто Росія дуже нажимає, і для нас це ЗСУ зараз от на деяких напрямках є проблема. Ну, питання, хоча зупинили, я казав, що зупинять, не візьмуть вони Покровськ. От, ну, наскільки ми бачили. І ще одне питання, Марс буде ретроградний. Марс, він буде ретроградним, він в одному знаці півроку простоїть, ну там між знаками, а це означає, <clears throat> що буде загострення. Буде загострення оцей період 3 місяці і далі. Це такий от гарячий досить період. І навіть ще це буде взимку. Це буде гарячі періоди і не тільки в Україні, а це буде і по світі. Це не тільки Україна стосується, і в Ізраїлі, і так далі. І глобальніша така картина. Я думаю, що це загострення щось переб'ється. Тому що от як роблять наші партнери, і, скажімо так, наші партнери і партнери Росії, то що Європа чи Америка, вона має свої геополітичні інтереси, саме Європа має свої інтереси. І тобто навіть той самий Азербайджан, да, тобто вони ну, так, для прикладу, да, вони з Вірменії там 30 років вже і з Росією. Росія підтримала Вірменію, Азербайджан там якось відвоював свої території і так далі. З того, що ми бачимо, да? От як ми бачимо. Цей момент я теж хочу ще трошки дослідити глибше. От, але зараз Путін там з президентом Азербайджану, вони там привіталися, за ручку взялися і так далі. Тобто, коли є момент коли є момент якихось політичних домовленостей, тоді не дивляться якісь оці от хто ворог, хто друг, хто на тебе нападає. Просто беруть в політиці, там нема такого чорно-білого. Бо через то Америка на Росію не дивиться як на якогось ворога, скажімо так, чи не ворога. Вони дивляться на партнера, якого треба ослабити, якого добре було б контролювати, і будуть вони контролювати. От, і, відповідно, основне питання – це Китай для них. Ну, і все, що зв'язано з Півднем. Ну, отак передав трошки.
Надзвичайно було цікаво слухати вас. Дякую вам, пане Володимире. Ну і, власне, ще хочу поговорити із вами на тему дебатів між Гарріс і Трампом. Як на сьогоднішній день, на вашу думку, саме дебати вплинули на подальший їхній рейтинг напередодні виборів?
Харріс, да, і Трамп. Трамп, він трошечки, ми, скажімо так, ви говорите питання, я вже, в принципі, відповів на питання. Трамп, він сам по собі не розраховував, і його команда не розраховувала, що буде зміна, що буде новий, молодий опонент. І, відповідно, що це буде жінка і так далі. Відповідно, Трамп, він трошки, ну, якось вони свої такі парадигми йдуть далі. От. І наскільки я бачу, то що, наскільки я чую, я не буду казати, що я сам там сильно дивився, от, але наскільки я чую і дивлюся, як це все аналізується, це перший момент чисто з аналізу, да, логічно. Трамп, він, скажімо, програє в цьому. От. А якщо чисто астрологічно, назвіть любе число.
14.
Ну, він буде їздити зараз по штатах, якщо ми дивимося, мені цікаво про Трампа. І за 2 тижні він якось буде піднімати свій рейтинг, так сказати, виступами там, ну, якусь свою цю компанію він буде вести активно і з поїздками зв'язано. А може це через інтернет, можна це так сказати. Ні, все-таки поїздки. От, і в нього є що ще, так сказати, що сказати людям. І тут якісь питання про тварин він ще буде піднімати. Ну, подивимося. Чи в нього підніметься? Так, в нього є там потенціал. Може піднятися, ну, судячи з того. От, після цих дебатів. Бо дебати, мені здається, вони трошки Трампа він там не сильно світився, як зірка. Не так він отримав на місці, як хотів.